Це будиночок номер два. Він біля ставу, бо став видно навіть з парадних. Отож, тут є спальня, зона споживання їжі, тут зручно точно чотирьом людям. До слова, цей мед – це комплімент для вас від нашого діда. І ви його можете без проблем собі смакувати, забирати додому, все окей, це подарунок. Якщо захочете докупити собі меду, просто дайте нам знати, і ми це організуємо. Пічка, будинок опалюється або пічкою, або теплою підлогою, або кондиціонером. Тут у нас дрова та інструменти. Тут ось стоїть розпалочка двох видів, також сірники. А самі прибори для мангалу ось тут, в чорному такому кейсі. Ось туточки. А тут, до речі, зверху настільні ігри, музичні інструменти. І тут наша маленька бібліотека. Гардероб. Тут ви знайдете капці для будинку, а також дощовики. Капчики для походу на вулицю ось тут стоять. Є кухонна зона. Вона, в принципі, повністю підходить для приготування їжі. Є весь необхідний посуд. Він ось в цих полицях. Індукційна плита, тут холодильник, тут смітничок і рукомийник. Стосовно посуду. Посуд ось тут. Також є додаткова шухляда з посудом ось тут. Тут ви знайдете столові прибори, бачите, шухлядка прихована. А також банячки, кастрюльки і кавоварка ось тут. Інші склянки і чайничок для заварювання чаю отам зверху. Холодильник, одразу наступна шафка. Морозилка, там є своєрідний міні-бар, можна будь-які штуки звідтам собі придбати і смакувати. Чайочки, які ви бачите зверху, це компліменти від нас, ми їх самі збирали або на локації, або в горах, тому користуйтесь. Також є санвузол, а він має душову, велику, класну душову, ось. А рукомийничок, рушнички знайдете ось тут. Дрібнички всякі в ванні шукайте в цій корзинці. Тут є засоби особистої гігієни, є декілька таблеток, наприклад, для травлення або від болю головного. Є спрей від комах, є зубна паста, а також зубні щітки, якщо раптом ви їх забули. Якщо ви просили плюс одне спальне місце, тобто або розкладачка з ортопедичним матрацом, або дитяча, а, дитяче ліжечко, то вся постільна білизна, а також ковдри, одіяло, все розташоване тут. Тому шукайте його туточки. А сама розкладачка стоятиме швидше за все ось тут, а дитяче ліжечко знайдете ось тут.